Готуємо сироп, щоб просочити бісквіт. Для цього поєднуємо кокосову стружку, молоко та цукор і доводимо до кипіння. Паралельно готуємо хрусткий шар, для того розтопила білий шоколад та додаю мигдалеві пелюстки. Ретельно все перемішую та відправляю в підготовлену форму з фольги і в холод.
Поки готували хрусткий шар, сироп уже готовий, його я обов'язково проціджую від кокосової стружки, адже весь свій смак вона вже віддала.
Охолоджений бісквіт я також нарізаю на коржі потрібної мені товщини. Ну і далі все як завжди. Перший корж обов'язково просочую його сиропом, промащую тоненьким шаром крему і додаю підготовлений охолоджений мус. Зверху знову крем, корж, просочення, товстіший шар крему, на який вже викладаю хрусткий шар. Знову корж, який просочую, і відправляю торт в ацетатну плівку і в холодильник. Після стабілізації торт гарно тримає форму, у розрізі нічого особливого, тому що немає яскравих кольорів, але на смак це наче справжні цукерки Рафаелло.